Приїхали з Наталією в Ашан. Ну, не так в Ашан, як приїхали просто в JYSK, тому що я ж поламав крісло в коридорі, пуфік, і треба нове. Тому їдемо вибирати. Я, в принципі, вже вибрав. Хочу подивитися його вживу, як він виглядає. Я тут в пошуку ходжу. Наталя зависла знову на тому шкляному столі. І він так сподобався, той такий величезний, і що ножки йдуть так перехрещені. Просто не знаю, як він буде в нас стояти, чи добре, чи ні, бо Кароліна любить злазити на нього, щось там. Ну, коротше, робити свої всякі такі дитячі штуки. Чи він витримає. Орхідейки штучні для декору. Єдине, що не подобається горщик. 369 гривень. Оці такі прикольні. Тобі як такі декорчики?
Ні.
Не подобається. Добре, йдемо далі. Я ще знайшов прикольні штуки на стіл. Ось, ти ж любиш оці Philipp Plein. Біленькі.
Не знаю. Вони так липнуть.
Ну, є. Ну, так вони липнуть до столу, щоб вони не їздили. Є такі самі чорні. А ці прикольні. Є ще ведмедики.
Мені тепер такі подобаються.
<laughs> Солом'яний бичок. А може такий?
А що ти смієшся?
Кароліна, знаєш що?
Воно гарне?
Так як ввечері ми щось прийшли, вона хотіла пити. І лежать ці штуки, а Кароліна каже, що тут якась ниточка, вона потягнула і все розв'язала.
До речі.
Ті солом'яні бички. Це точно буде must have для Кароліни, то тягнути ниточки. Як завжди з Наталією. Ми спочатку обійдемо всі відділи, передивимося, що є новенького, вдруг нам щось сподобається і можна буде прикупити, а потім вже аж в кінці йдемо на те, що нам треба. Але то є, знаєш, мінус. Можемо прийти зараз подивитися в кінці, чи то, що нам треба, є, а його нема. Хоча на сайті я вже подивився, що їх є 4 штуки, так що вони по-любому в них мають бути. Знайшов прикольну штуку, 125 гривень. Це багаторазова, коротше, очищувач. Оце ти хотіла? Багаторазовий очищувач.
Ага.
125 гривень можна взяти його.
То, що нам треба, є.
Так.
Його просто помити під водою, так?
Так, і він зразу липкий. Коротше, як ті лапки, знаєш, що ми купляли Кароліні. Коли намочити і кидати їх там в стіну чи кудись, то вони липнуть. Дивіться, два в одному. І іграшка, і стопер для дверей. Це ж альпака. Це що плюється. Ну, Кароліна каже, купиш мені таку іграшку? 350 гривень. Так, знайшли ми пуф. Дивіться, з кришечкою. І мені сподобалося, що він стійкий. Ну, і сіренький. Такий темно-темно-сірий.
Тільки ми приїхали, він сьогодні не по акції. Короче, зустріли ще знайомого, тому що ми кажемо, була знижка. Він каже, та була минулого тижня знижка, зараз вже нема, але для вас зробимо знижку. Короче, з 2000 на 1,5. Виходить так, що можна забрати буде той пуф. А Наталя не може, як той стіл, каже, отакий хочу і все. Ну сідай, мені оті крісла подобаються дуже сильно, білі. Наталі не подобаються. Наталя каже, що килимок класний, якраз під стіл. Все, що летить зі столу, все летить на килимок.
І розливається.
Ну та. Або випускаєш хом'яків і з ними класно дивитися <laughs> через шкло.
Я ще йду шукати.
Нікуди не потікають. Єдине, що їй не подобається, що це дерев'яне, я кажу, це не проблема, можна це пофарбувати в який хоч колір, хоч білий, хоч сірий. Прикольне крісло. Тут м'якушка, а тут усе пластмаса. Ну, і ножки дерев'яні, теж не проблема. Наталя просто в курточці цьому баранчику, дивіться, і крісло баранчика.
Сіла в баранчик. Ага.
Так, як ти любиш. Дивись, як класно.
Класно.
І ще, дивися, є ще диван баранчика. Навіть знайшов для себе крісло. Бачите, полосате у вигляді Пакслі Адамса або Бітлджус, Бітлджус. Ой, не можна так говорити. Хто дивився Бітлджуса, вже третій раз сказав. Все. <laughs> Той зрозуміє.
О, це мій. Мені він подобається.
Та, твій любимчик цей сіренький.
Подивися, є ще такий.
Є. Угу. А він дуже тоненький.
Вон той, що.
Цей, що під столом в'язаний, 2650 зараз. Все, пішли. Беремо цю штучку, що чистити, і пуф. Йдемо зі своєю покупочкою. Не знаю, зараз ще може зайдемо вниз в Ашан, підемо на продукти. Ще інструкція є. То як складати правильно? <laughs> Щоб не переплутати, куди кришку ставити. Все новеньке. Сіреньке. Ну, давай, ти як
Норм. А він такий низький?
господиня, сідай, попробуй.
Він низький дуже. Боже, ця штука брудна.
Брудно, оце реально брудний цей коврик.
І він так їздить?
Цей коврик, <laughs> ну то добре буде їздити. Ну, цей їздить. А попередній той білий, то він взагалі був не стійкий. Пам'ятаєш, сідаєш, і воно деколи бувало так, що можеш впасти наліво або направо.
Пам'ятаю.
Ну, цей коврик, кровдрик, будемо його міняти, тому що Ми його брали в Епіцентрі, я вже його не здавав, вже думаю, ай, хай ладно, хай буде. Він, коротше, любить все волосся з хати збирати там, от в тому куті. Ну, коротше, якийсь такий собі коврик. Такий як з начосом, гострий якийсь. Буде міняти на ПВХ, той, що в нас був Welcome.
Це економ.
Я вже замовив, він буде ще їхати до нас. Довго і нудно. Кароліна мої тапочки десь викинула, свої поставила туди, каже, тепер то її місце. А цей пакет я не знаю. Хочеш, тримай і інструкцію обов'язково. Треба буде показати Кароліні, щоб вона знала, як користуватися. Воно, знаєш, в інтернеті сіреньке-сіреньке, а так воно, типу, таке, як зеленкувате виглядає. Так, потім Каролінку заберу із садочку, нам треба робити уроки. Головне, щоб знов їх не забути про ті уроки, бо я згадую з Наталією десь вже пізно ввечері, коли треба лягати спати, такі уроки! <laughs> Ми уроки забули зробити. Каролінка прийде, цікаво, чи зацінить новий пуфік.
Дай. Ого, диви.
Ну, бачиш?
Зразу чисте стало.
Все.
<laughs>
Ти вичистила все, і живіт мені, кошельок.
Ну що, прикольно.
<laughs>
Дивись, вона стала дійсно чорніша зразу.
Ну, бач, навіть не треба прати.
Позабирало ті дні.
Не?
Та прати треба.
Прати вже не треба, просто пройшовся, воно зібрало і все. Клас. А ти собі уяви, якщо такого хом'яків почистити. Вони в нас просто линяють, ну, у них шерсть.
То класно, в кого кіт позбирати.
Або кіт. А хом'яки ж думаєш, ні? Ти її будеш зверху гладити, вона так буде тішитися.
Повернися.
Я мушу повністю мене всього обчистити. Так, зараз вирішив подивитися, що вони там робили в садочку. Ну, вчора на підготовці. Ну, малювали букви О, зігзаги. Тут, коротше, їм сказали намалювати самостійно нижнє завдання. Мало того, що написала букви О, то ще й обвела все завдання теж в кругову. Все вийшло як букви О. Вони ж тут займаються так. Знайти літери О, любими. Потім є ще лабіринтики по букві О. Клеять букву О, де велика, де маленька. Ну, так, щоб вже розрізняли, де є там писана, друкована, маленька, велика. І мене найбільше оце от здивувало. Тут треба розмалювати малюнки, які на букву О. Тут, зрозуміло, олень, острів, окуляри. І почала малювати будинок, хатку. Я такий думаю, так, але вона вже його майже наполовину розмалювала, напевно, не встигла. Або їй сказали, що ні-ні, то хатка. А потім я такий сижу, думаю, так це ж особняк. Тоже на букву О. <laughs> Не будинок, не хатка, а особняк. О. Все. Ще можна було букву О розмалювати, те, що посередині. Коротше, такі от в них багато всяких цікавих завдань. Мені подобається, що вони всі барвисті і цікаві. Кароліна любить ходити на підготовку. От на рахунок домашніх завдань зараз вона більше хоче погуляти. І ми такі, ну, не сильно хочемо її заставляти. Поки ще тепло, що сонце світить, і друзі всі гуляють. Бо зараз як будуть дощі, То вже не погуляєш, вже прийдеться вдома з нею сидіти і бавитися, або йти десь на дитячі майданчики закритого типу, типу в тих торгових центрах, де дощ не потрапляє. Наша одного разу навіть проснулася на вулиці дощ, вона їде на басейн. Я кажу, басейни вже все, вже сезон закрито, хіба теж їхати десь на якийсь закритий басейн. А у нас закритих басейнів є хіба аквапарк, але він же старенький той аквапарк. Бачу, цього разу вже в них появилося вже не два домашніх завдання задають, а по три. Я так розумію, з кожним разом їх буде все більше. Так, в неї вже багато оцінок, наліпок. Назбирує, колекціонує, їй то подобається, що наліпки. Але потім вже як з наліпок перейдуть на оцінки, це вже, я думаю, у них буде стрес у діточок. Зараз Наталі покажу. Цікаво, чи Наталя здогадається, що хатка як буде по-інакшому, чого вона розмальована. Все, забрав малюка із садочку. Взяла ще цю мусу шторм показувати з Діностера.
То мені тато приніс.
Та я приніс, бо сказали, що на цілий день не можна її тримати, бо поламають. Я вже приніс в кінці, щоб вона всім показала, бо так хотіла похвалитися подружкам, що в неї є типа Тріна. Дощ, капець. Їхав, було сухо, вже дощ. Така от погодка. Замовили сирні кульки по дорозі з нагетсами.
Та сирні палички.
Кароліні щось. Сирні палочки, точно, не кульки. Сирні палочки і нагетси. Соус, сочок взяли, ну, щоб не сидіти в кафе. Сочок щось махається. <laughs> Не вміщається тут ніде. Бо Карина каже, що вона їла. Вихователь попитаюся, що вона там таке їла, хліб, щось там пила. Коротше, на хлібі на воді живе. Там, я так поняв, сьогодні по Клопотенку в меню був якийсь трешняк, якщо ти не їла, бо вчора вона багато з'їла перед підготовкою, а сьогодні, каже, щось по меню не було вибору. Там якесь, напевно, що було сьогодні? Азіатське меню, <laughs> що ти не брала. Нам ще треба буде уроки сьогодні робити. І ще я тебе здивую, вдома щось є.
Ще щось?
Та, ще щось.
Телефон що?
Та. <laughs> Ну, я не знаю, це ні то, ні то.
Їсти чи іграшка?
Здивував тебе?
Може, телефон?
Телефон? А який?
Макс.
Про Макс, наприклад?
Навіть я не мрію про Pro Max. Хочу оновити телефон, але ще
А я мрію мати
поки в роздумах. Знаєте, 15 Pro вже пропали.
15-й. Я хотів.
А Кароліна бавилася на 16-му Pro Max. 17-й дуже швидко розбирають, треба чекати довго і нудно. Треба подумати, на що оновитися. Тому що ця камера вже застара, хоча всі пишуть, що картинка типу прикольна, прикольна. Може, вона і прикольна. І звук тут хороший, мені подобається. Все подобається в телефоні, але є два мінуси. Перший мінус – мало пам'яті, а другий мінус – це вона ввечері, точніше вночі, має дуже багато шумів. Коротше, картинка така собі, то я майже вночі і не знімаю під вечір. Мені треба, щоб було багато освітлення. Бо, наприклад, зараз сонця нема, дощ падає. І от картинка така от. А якщо зайти до хати, то взагалі там капець. Що, пішли додому? Йдемо, будемо перекушувати.
Та мені вже інтересно.
І Кароліні ще інтересно, що ми купили. <laughs> Мама теж так сідала і послизнулася. Він просто дуже їздить, той пуфік. Треба обережно. Але він тобі підходить?
Ну так.
Такий якраз для тебе і для мене.
А він там знизу відкривається?
Та? А ну подивись, може там ще якісь сюрпризи, крім тих от сирних паличок. Є сюрпризи чи нема?
Є.
Ну, давай витягуй. А, що там попалося? Цукерочка?
Угу.
Бач, як круто. Цукерочка попалася. Як тобі пуфік сподобався чи ні?
Угу.
Правда прикольний? Якби цукерки не було, то пуфік був би такий собі, правда?
Угу.
Ну, я що кажу?
А він що там був, та цукерка там?
Давай. Та? Коротше, приїхали додому і дощ перестав. Це як завжди. <laughs> Все як завжди. Ну що, бери там свої ці прикольчики, але розберися. Ми вже вдома, вже в куртці, вже ніхто не буде їсти, я теж розбираюся. Йдемо зараз подивимося ту розпаковку, що ми там набрали. Подивимося, що до тебе попалося.
Ей!
Що? Ну ти сіла на моє місце, ти мала тут сідати збоку. Це у нас така от, бач, коробка Secret Box. Вау! Знаєш, тут ще попалося? Коротше, купивши їй отакі от кульки надувні. Називається Саста. Балон. Потім будеш надувати. Так, де ті сирні палички? Ой, а їх тут і що? Раз, два, три, чотири. Ні, є всі шість сирні палички. Тримай. Це твоє.
Соус сирний попався такий. Якийсь інтересний соус. Кому. І ще взяв їй нагетси. Дивись, як нагетси виглядає. Як Happy Meal якийсь, правда? І ще водичку, що вона пила, бо вона вже не могла всидіти, каже, я хочу так пити, мусив взяти їй попити водичку. Все, що тато собі нічого не взяв.
Я вже маю в роті цукерку.
Молодець. Почали з цукерок. <laughs> Я вже поїв, тому я їсти не буду, а тебе треба погодувати. Ой, а сирного соусу тут майже нема.
Мало.
Бач? Я думав, це буде повністю все, от воно щось. Таке враження, що хтось його над'їв, той сирний соус. Бач? Практично нема. Окей, давай я розпакую ці нагетси. Бач, нагетси якось прикольно запаковуються. Я думав, і сирні палички так будуть запаковуватися. Тримай. Розпакую тобі водичку смачного.
Ой, вже нема.
Я просто зранку їздив на Мак, пив каву, еспресо, бачиш, таку маленьку. Еспресо, макіато, макіато, mio amore. А Кароліна раз в Макдональдсі побачила, що в дядька була така от чашечка, вона каже, ти що, дитяча? Та? Ти що, baby чашечка?
Угу.
Кажу, ні, то просто еспресо, хоча можна і еспресо брати, що тут латте, чокучино є, капучино. І чорна просто кава. Все, можеш пити, тобі бачиш, яку класну чашечку. І що, як палички? Класні?
Угу.
Сир хоч тягнеться чи ні?
Угу.
Ну, прикольно. Треба більше відкусити і тягнути. Чи надули кульки, дивіться. Повчіпляли їх на стіну. Але вони помаленьку скочуються, дивіться, ці вже не наелектризовані, а оця наелектризована. Вона ні на що не приклеєна. Просто є один невеличкий наш секрет. Що ми робимо, щоб вони висіли, скажемо чи ні?
Ось так.
Ага. Тремо волосся, воно наелектризовується і все. Кароліні показав вже давно цю фішку, зараз покажу. Натерли, купили, все. І воно так наелектризоване висить декілька секунд. Головне, щоб не трісли. Кульки прикольні, три таких, жовта, синя і голубенька. Чи це якась смарагдова. Як світлофор з малюнками.
Сьому.
Тільки що бавилися в ті кульки з доцею. Пух! Там ж якісь малюночки є.
Зараз час відпочинку, а потім будемо вже... Ой, <laughs> і ви відбили м'ячик червоний. Потім будемо вже робити уроки. Та там такі уроки, це таке враження, як якісь прикольні завдання приколяські. Оп. Футбол. <laughs> Хто любить кульки? Ну напишіть в коментарях. М? Або підніміть руку хто? <laughs> Є, всі любителі кульок.
Я не так сильно люблю.
Але саме прикольно їх надути гелієм, щоб вони літали. Знаєш? Щоб вони на потолку такі всі торчали. Тоді прикольно. Але вони дуже сильно взриваються, ті з гелієм. А ці ми так накачали, в нас є качалка. Тепер вже не ротом качаємо. Це дуже зручно, знаєте. У мене в дитинстві ти поки накачаєш, то будеш весь червоний, або ще можна обморок впасти. А тут є отака от штучка, купили. О, дешева була. Не пам'ятаю, скільки ми брали, десь 80 гривень.
Давай ще без картинок надуємо кульки і зав'яжемо.
Що-що?
Давай ще надуємо без картинок і зав'яжемо.
А в нас є ще кульки?
Так.
Я думав, що вже, ну, нові купив, треба шукати. Хочу надути всі-всі-всі кульки, щоб було весело. Як я і казав, вечір прийшов, ми робимо уроки. Так, тут таке цікаве завдання попалося. Треба родичів розмістити від меншого до більшого.
Візьми, просто розклади спочатку.
Чи від більшого до меншого? Ай, яка різниця?
Від більшого до меншого.
Тут залежить, з якого боку ти будеш клеїти, чи зліва направо, чи справа наліво. Так ти ж бачиш, за вказівкою педагога треба розмістити.
Ну, вони одинакові.
Хто то перший буде?
То правильно?
Та? А хто то перший?
Тато.
Тато? <laughs> То твій тато чи чий?
Мій.
Добре. Тато найбільший, та?
Угу.
А хто там далі?
То дальше.
Хто там у нас далі буде? Давай, <laughs> давай я то потримаю, бо ти ще зараз відірвеш
Відгадайте. Хто закоханий?
в тата.
Тато в кого закоханий?
А ну напишіть, в кого тато закоханий? М? Як думаєте?
Тільки не підглядайте.
Не підглядаємо. А ну дай я подивлюся, хто там. Кароліна не хоче показувати, в кого тато закоханий.
Ну чого ти підписала?
<laughs> Мама підказала. <laughs> Вона вже свариться, що ти підказала.
Добре, він закоханий в бабу, я казала.
В бабу закоханий. В яку? Баб багато. <laughs> Бабу Олю, каже, все. Розгадали. Хто його знає? Юра в яку бабу закоханий.
Давай.
<laughs> Так, давай клей, хто там третя у нас?
Тато закоханий ні в кого.
Ні в кого. Добре. А то тепер хто третій? Хто там?
Тільки не помалюй по цьому, бо склеються листки. Що ти промахнешся.
І домашнє завдання склеїться і все. Ніхто не замітить. А це хто в нас?
Баба.
Баба? Знов баба. Так, що там одні баби якісь роблять? То чия баба?
Татова.
<laughs> Це татова. Домашнє завдання таке веселе. Тільки почали робити. Зараз то можна ще й побитися потім за ті, і посваритися за домашні завдання. І то я не говорю не про Кароліну.
То треба на руці.
Так, тепер хто то є? М? Що за хлоп? Каролін?
Братик.
Братик чий братик? Татовий? Чи баби?
Наш ти перероблюєш?
Вона просто так склеїла.
Мама.
Мамин братик. Добре. І хто там останній?
Так, останнього нема.
А? Нема, я ж дивлюсь, чекаю, хто там останній має бути по зросту. Так, чик-чик-чик. А тато з мамою дивися однакові, бач? Все, промалювала.
Так.
І хто тут у нас останній?
Сестричко.
Як ту сестричку звати?
Вона найменша.
Любить тата.
Любить тат.
А ну намаж там нормально, то Юра, поможи їй намастити.
Найменше.
Ну, щось тут так приклеїлося. В принципі, нормально, тільки в тата щось чубок, дивися, відстає, треба залакувати тут. Добре. Та все нормально. Молодець, виконали завдання одне із трьох. Тобто половину ще відрізали, готувалися довго і нудно. Пів листка. Так, забирай свого дракона. Так, тут тепер наступне завдання оці два. Ось це і ось це. Намалюйте трикутники самостійно, а тут просто з'єднати оці, я так розумію,
А це ми. А це що робити?
крапочки.
З'єднай крапочки так, щоб утворилися трикутники.
А тут ще по дорозі купили олівчик новий, бо Кароліна вже повністю стерла гумку.
Бери.
На, трикутники малюй. Знаєш, як тут та розмальовка була за крапочками?
Знає, вона знає. Молодець.
Нічого собі, як рівно. Клас. Це піраміда Хеопса. Тепер малюй наступну. Яку знаєш ще піраміду? Ну, скажи.
Може.
Хеопса. І ще дві.
Я не знаю решта. Як воно
Може, Хефрена?
Кефрена, так.
І...
І Мікерена.
Мама знає, і Мікерена.
А хто далі?
А ще є багато пірамід. Їх не три, ну просто три самі головні на екскурсії. Їх є там багато.
Більше 20 штук.
А, ну, такий котик, типу, як він називається?
Що котик? А, котик, сфінкс, та? Ти за того маєш в виду.
Свін.
Ну, тут сфінкса, бач, нема. Тут тільки піраміди. Ще вон піраміду дружини. І знизу теж пірамідки можна малювати. Які хочеш. Ну, красиво. А давай тут намалюємо піраміду Хеопса, Хефрена, Мікерена і Джосера.
Я Джосера.
А Джосера я покажу потім, як намалюєш три.
А ти намалюєш Джосера?
Джосера намалюю. А хто знає, як малюється Джосера? Знаєш, як малюється?
Ні, чуєш?
Ніхто не знає з вас.
Каролін, тобі щоб було легше, постав собі.
Постав собі все, нам вже намалював. <laughs> Все, дивися, трикутник.
Хотіла сказати, постав собі крапочки три, щоб було легше малювати.
Ідеально.
Та взяла фух-фух.
А наші її крапочки, як вона он фурає. Раз, два, три.
Та ні, ти ліпше ти щось тут.
Якась. Та якась мікроскопічна. Та мама хотіла, щоб ти поставила три крапки, а ти вже понаставляла і крапки, і коми.
Та гарно.
Гарно малюй. Красиві мають бути. Так. Так.
А чого так вузько?
Вона хоче, щоб то були такі маленькі дитячі. А ну дай я поставлю крапки, а ти з'єднаєш. Добре? Давай одна тута, друга тута, третя тут. На, з'єднуй. То буде Джосера.
Джосера, вона велика.
Угу. Дуже велика. Але єдине, що вона не трикутна. Вона, знаєш, яка?
Яка?
Сходинчаста.
То в Кароліна так і вийшло, бач, не зовсім трикутно.
Ну, майже. Ні, це в неї взагалі вийшла ця ламана піраміда.
Сходинчасто.
Хто з вас знає, як називається ломана піраміда? Вона знаходиться в Дахшурі.
Лучок на. <laughs>
В Дахшурі знаходиться. Давайте. Ну, хто знайшов перший? Ніхто? Ніхто не любить Єгипет?
Я знайшов.
Ми як поїдемо в Єгипет, я тобі покажу ті всі пірамідки, ти будеш в шоці. Ти зразу захочеш іти в ту екскурсію, що я хотів іти з мамою, але мама відмовилась. Я її ледве вмовив зайти в найменшу піраміду цю цариць. І то були такі очі на півпіраміди Наталі, як вона туди залізе, тому що ти лізеш через маленький тунель, а рух там іде і вперед, і назад. І ти ледве пролазиш туди присядки, а люди йдуть ще звідтам, і ти ще маєш між ними якось ту пролазити. А в велику там треба довго йти. І там десь, ну не знаю, скільки там метрів треба буде спускатися, потім підніматися в камеру царя. Так що тут тебе ще чекає. Дуже така цікава екскурсія. Хто знає, як ломана піраміда називається? Напишіть в коментарях, а ми почитаємо. Уроки ми зробили, нарешті можна йти лягати спати. Так що всім на добраніч, солодких снів.